Чи зможе тепловий насос обігрівати і будинок, і зовнішній басейн? Так, звичайно, зможе. В той час, коли ви починаєте гріти сезонний басейн, ваш будинок вже втрачає менше тепла і менше потрібно потужності для підтримки комфортної температури в вашому приміщенні. І в цей час дійсно можна обігрівати басейн. Але чому це невигідно робити? Ми от не один раз вже рахували, щоб обігріти від одного источника і будинок, і басейн, і завжди виходить дорожче це, чим поставити окремий тепловий насос повітря-вода на сам басейн. Для того, щоб від вашого теплового насосу, встановленого в будинку, обігріти е, сам басейн, потрібно поставити окрему насосну групу, протягнути магістралі, добре їх втеплити від топочної, де встановлено обладнання, до приямку басейна, де встановлено обладнання для фільтрації і для обігріву басейна. Провести управляючі кабеля для того, щоб бачити температуру в басейні і регулювати її там чи в плюс, чи в мінус. Е, По-третє, треба поставити якусь сторонню автоматику для того, щоб контролювати цей процес. І оцей весь проект для того, щоб обігріти з основної топочної сам зовнішній типу басейн, виходить набагато дорожче, чим купити за дві, за дві з половиною тисячі доларів именно тепловий насос, хай він буде навіть китайського производства, для обігріву басейна зовнішнього. Ці теплові насоси вже вбудовані нормальні теплообмінники, вони при плюсовій температурі на вулиці працюють з непоганим коефіцієнтом, вони зможуть і нагрівати воду в вашому басейні, і якщо вона перегріється в дуже велику жару, вони можуть її охолодити. Для обв'язки всього труба подачі на теплообмінник, труба обратки е, з теплообмінника нагріву басейна і підвод електрики. Його можна поставити десь в- біля забору або десь винести, щоб його не було типа видно від території вашого типа спа, і буде вам щастя. Тому потрібно рахувати, чи варто це робити, чи ні, на стадії ще проєктування. І якщо воно виходить приблизно в однакові гроші, тоді да, дійсно можна опалювати з одного теплового насосу. Якщо проєкт з одного теплового насосу дорожче, чим використати ще один тепловий насос, ну тоді я вам раджу поставити окремий тепловий насос на нагрів басейну. А кому цікава тема теплових насосів, по ссылці в описанні профіля є мій телеграм. За безкоштовну консультацію пишіть, дзвоніть, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимось!